Дорогі друзі, я рада вас вітати в офісі партії «Батьківщина». Чесно кажучи, давно ми з вами не бачилися в офісі партії «Батьківщина», в основному під Генеральною прокуратурою, тому приємно, що трошки в нормальних умовах сьогодні попрацюємо. Дорогі друзі, сьогодні я хотіла би присвятити нашу з вами зустріч розмові про стан справ в сільській медицині. Безумовно, це буде пов'язано з деякими кроками, які ми хочемо робити в Верховній Раді, і це буде так само пов'язано із обвинуваченнями, які сьогодні лунають від Генеральної прокуратури, від української влади в мій бік. Розпочну з того, що наш уряд, працюючи в 2009 році, зробив досить важливий крок і разом з сільськими селищними головами ми забезпечили, організували утворення Асоціації сільських селищних голів. Для того, щоб 37% громадян України, які мешкають в селі, мали можливість впливати на всі рівні державної влади. Асоціація сільських селищних голів декілька разів збиралася на спільні засідання разом з урядом. Асоціація – це більше 13 тисяч сільських і селищних громад. Більше 13 тисяч. Це досить велика кількість людей, яка багато років була викинута за межі уваги всіх державних органів влади. На одній з зустрічей уряду з Асоціацією сільських селищних голів, там, де було присутнє більше 10 тисяч керівників, ми посекційно працювали, і одна з робот секцій була присвячена співпраці Міністерства охорони здоров'я, Міністерства регіональної політики і сільських селищних громад відносно вдосконалення функціонування сільської медицини. Це окрема секція працювала в межах нашої спільної зустрічі. Був напрацьований певний перелік першочергових заходів, які ми як уряд брали зобов'язання втілювати в життя. І один з показників, який вразив мене як прем'єр-міністра, який був доведений до уряду сільськими селищними головами, це те, що більше 60% людей, які помирають в сільській місцевості, вони помирають не тому, що хворіють на смертельні хвороби, а тому, що до них вчасно не може доїхати лікар або фельдшер.
Якщо ви порівняєте дві цифри, 37% людей, які мешкають в сільській місцевості, і 60% людей, які помирають тільки тому, що не може вчасно доїхати лікар або будь-який медпрацівник до цих людей, ви зрозумієте обсяг трагедії. І саме тоді, після такого засідання Асоціації сільських селищних голів, наш уряд прийняв рішення, що терміново, невідкладно, буквально в надзвичайному режимі потрібно села, які віддалені від лікувальних закладів, забезпечити транспортом. Я хочу тут підкреслити, що саме транспортом, який довозить лікаря або фельдшера безпосередньо до хворого. Мова не йшла про швидкі допомоги. Швидкі допомоги коштують в 10 разів дорожче, ніж простий транспорт, який може довести лікаря до хворого в селі. Зазвичай лікарняний заклад будь-який знаходиться на відстані від 10 до 30 кілометрів від хворого. Ви знаєте, що в сільській місцевості немає місцевого транспорту. І, як правило, фельдшери і лікарі вимушені були добиратися або пішки, або в крайньому випадку на велосипедах. Але і цим вони забезпечені не були. Саме тому ми, проаналізувавши ситуацію, вирішили, що потрібно вирішувати питання закупівлею машин, які будуть використовуватися як транспортний засіб, я підкреслюю, а не як швидка допомога, для того, щоб довести лікаря або фельдшера до хворого. Коли вибирався автомобіль, ми ще й звертали увагу на те, щоб в надзвичайних вже таких крайніх обставинах можливо було розкласти заднє сидіння і довести людину в лежачому стані. Але це не як норма, а як виключення, якщо це буде дійсно критично потрібно. Саме тоді ми не просто прийняли рішення, а ми знайшли, підкреслюю, кредитні ресурси для того, щоб забезпечити якнаймога більше сіл таким транспортним засобом. 1000 машин – це майже 3000 сіл. Можу сказати, що за 2010 рік ці машини врятували життя більше 100 тисячам людей. У нас від сільських рад, від всіх лікарняних закладів є письмові підтвердження з печатками і з підписами, скільки людей врятовано, скільки людей перевезено, скільки хворих змогли доїхати лікарі до скільки хворих за 2010 рік. Я думаю, що сотні тисяч життів варті того, щоб їх рятувати.
Ви знаєте, що в кризу в 2009 році в бюджеті України практично не було фінансових ресурсів, навіть на виплату пенсій і заробітних плат. Кожна копійка була на обліку, але в той же час і життя людей теж на обліку. Ще більшому, ніж кожна копійка в бюджеті на пенсії і заробітні плати. Саме тому на зустрічі з керівником Австрії, офіційна зустріч, коли ми обговорювали це питання, керівник Австрії запропонував, що він може виділити 500 мільйонів євро фінансових ресурсів для того, щоб ми мали можливість їх витратити для переоснащення, для забезпечення транспортом, іншим обладнанням фельдшерсько-лікарнянські заклади, мається на увазі в селі. Я прийняла цю пропозицію, але якщо країна дає кредит, вона має право визначити в той же час і хто буде забезпечувати ці матеріально-технічні поставки. Ви знаєте, що це складена практика в світі. Саме тому на цій зустрічі нам була представлена найбільша в Європі по забезпеченню медичним обладнанням компанія австрійська «Вамет», яка була в складі, керівник якої був в складі делегації керівника Австрії. І в той же час на зустрічі дипломатичній я дала команду міністру охорони здоров'я реалізувати цю можливість, взяти цей кредит і забезпечити сільську медицину всім необхідним. По цій специфікації постачались не тільки машини, постачалася велика кількість обладнання, медичної техніки, в тому числі для села, для сільських лікарень. Але головне, безумовно, це машини, які і були призначені для того, щоб забезпечувати транспортний зв'язок лікаря, фельдшера і хворого в селі. Ви знаєте, що ні прем'єр-міністр, ні міністри не займаються ціновою політикою на державні закупівлі. Займаються відповідні підприємства. Саме тому відповідне профільне міністерство, яке було уповноважено Міністерством охорони здоров'я, займалося в тому числі укладанням контрактів, ціновою політикою, іншими складовими оргроботи, які потрібні, щоб забезпечити виконання цього контракту. Уряд прийняв декілька рішень, постанов і розпоряджень, які забезпечували втілення в життя цієї пропозиції Австрії по відношенню до України.
Коли почалися всі ці нападки нової влади, Генеральної прокуратури на контракт з Австрією, і коли почали викликати міністрів, заступників міністрів, керівників різних рівнів до прокуратури і публічно заявляти після так званого американського аудиту про завищення ціни на машини «Опель», я звернулася до тих людей, які в той час відповідали за ці питання, і поставила їм пряме запитання. Чи були там хоча б натяки на завищення ціни? Інформацію, яку я від них отримала, і яка також письмово надана австрійською компанією «Вамет» Генпрокуратурі і українській владі, чітко сказано, що з тією комплектацією машини, які продавалися українській стороні, компанією «Вамет» перший раз були запропоновані по ціні 15 тисяч євро за одну машину. Але після того, як відповідні працівники компаній українських, які державних компаній, я підкреслюю, які в складі Міністерства охорони здоров'я закуповували техніку і машини, провели додаткові переговори, ціна на ці машини була знижена з 15 тисяч євро до 12,5 тисяч євро. Тобто, іншими словами, єдиний визначений Австрією постачальник компанія «Вамет» не завищила ціну, а дала знижку Україні. Крім того, між компанією «Вамет» і державою Україна жодного посередника не було, ні в якому вигляді. Тому треба говорити не про завищення ціни, а про знижку, яку Україна отримала від австрійської компанії «Вамет». Наскільки мені відомо, австрійська компанія «Вамет» всі ці дані в письмовому вигляді дала Генеральній прокуратурі. Крім того, і переписку, де сказано, по якій ціні перше пропонувалися ці машини, і потім, яка була надана знижка, враховуючи бажання стратегічно співпрацювати з Україною, і, як наслідок, ці машини поставлені Україні за даними фахівців і австрійської компанії «Вамет» з знижкою. Я хотіла би, щоб на цьому також сконцентрували увагу. Але в той же час я хотіла би зазначити, що 1000 машин, яка поставлена для сільських лікарняних закладів, цього вкрай недостатньо. Тому що у нас сільських і селищних рад тільки більше 11, а в кожній сільській 11 тисяч, вибачте, а в сільські і селищні ради входить по декілька сіл. Тому за нашими розрахунками Потрібно поставити селу, щоб рятувати життя людей в селі, якщо потрібно, ще приблизно такого ж класу і такої марки приблизно ще 10 тисяч машин. Тоді питання щодо забезпечення сільської медицини транспортом, я підкреслюю, а не швидкими допомогами, тоді питання це буде закрите і життя людей буде більш захищено, ніж сьогодні, як воно повністю кинуто на призволяще.